Kia Sorento, автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль свіжо пригнаний, весь в рідній фарбі і на дуже крутій комплектації. два і два дизель. Номер телефону для зв'язку з продавцем. Так, покажу салон. Е, так, безключовий доступ, передні, задні е, склопідйомники, є підігрів керма, е, коробка автомат, підігрів сидіння. Так, є панорама, шкіряний салон в дуже хорошому стані. <clears throat> Так, позаду є додаткові шторки, також підігрів задніх сидінь і ось такий прекрасний вигляд буде для пасажирів, які будуть сидіти позаду. Так, позаду також є фаркоп і камера заднього виду. Також у продавця є ще декілька автомобілів. Якщо вас зацікавило дане Sorento або хочете якийсь інший автомобіль, телефонуйте до продавця, він все детальніше розкаже. Нагадую, дане Sorento тринадцятого року, свіжопригнане в рідній фарбі, два і два дизель. Номер телефону для зв'язку. Якщо зацікавило, телефонуйте. Kia Sorento двадцятого року з бензиновим мотором, семимісний автомобіль, номер телефону. Ціна шістнадцять триста плюс присутній торг. По салону так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, мультируль, сорок п'ять тисяч миль на приборці. Е, є ось такий великий монітор з навігацією. Так, дуже багато різних датчиків. Позаду є камера е, заднього виду. Е, так, кого зацікавило дане Kia і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Вже продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, двадцятий рік. Е, так, номер телефону, ціна шістнадцять триста. Далі ще одне Sorento двадцятого року. Також бензиновим мотором, повнопривідний автомобіль. Е, сім місць, номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот. Так, по салону. <clears throat> Так, передні, задні склопідйомники. Е, є е, дуже багато також різних датчиків. Е, коробка автомат, великий є монітор. Е, так, позаду є камера заднього виду. Так, кого зацікавила е, Kia або в білому, або в такому сірому кольорі, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкаже і також е, поторгується. Нагадую, е, двадцятий рік, бензиновий мотор, сім місць, шістнадцять п'ятсот. І номер телефону для зв'язку з продавцем.
Mercedes, це двісті четвертий, дві тисячі десятого року випуску, два і один дизель, номер телефону, ціна дев'ять тисяч п'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках, є передні, задні парктроніки. Покажу салон. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники, коробка автомат, двохзонний клімат. Так, ось такий салон в даного Мерседеса. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, кого зацікавив даний Мерседес і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дві тисячі десятого року автомобіль, два і один дизель. Е, номер телефону, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Peugeot три тисячі вісім, автомобіль кінець дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, автомобіль на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках і дуже хорошій резині. Так, є передні, задні е, склопідйомники. Так, коробка йде автомат. Так, дуже багато різних е, датчиків, також є проекція і монітор, який відкривається при заведеному автомобілі. Так, двісті сорок дев'ять тисяч на приборці, також є панорама. Дуже крутий і збережений салон в даному Peugeot. Позаду е, також є додаткові шторки. І ось такий вигляд буде для пасажирів, які сидять позаду в даному автомобілі. Також є партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, плюс присутній торг. Volkswagen Golf, автомобіль дев'яносто дев'ятого року випуску, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону для зв'язку з продавцем. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники. Нагадую, коробка автомат, є кондиціонер, ось така мультимедія. Так, ще досить хороший і збережений салон в даному Гольфі.
Так, позаду є партроніки. І ось такий вигляд має даний гольф. Кого зацікавив, телефонуйте, вже все по телефону детальніше продавець розкаже. Нагадую, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин на автоматі і номер до продавця. Далі ще один гольф дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Так, е, вказано в гарному стані автомобіль, номер телефону, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Покажу салон. Так, є передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, двісті п'ятнадцять тисяч на приборці. І ось такий салон в даному гольфі. Так, позаду є партроніки і фаркоп. І також, якщо зацікавив даний гольф, телефонуйте, продавець вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, четвертий рік, один і шість бензин і номер на зв'язку з продавцем. Citroen C-Cross, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, ось такий комбінований салон, коробка йде автомат, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Також є ось такий моніторчик. Так, ось такий салон в даному Citroen. Досить хороший, охайний, збережений салон. Так, позаду є партроніки і камера заднього виду. Так, кого зацікавив даний C-Cross і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону розкажуть. Так, нагадую, автомобіль свіжопригнаний, на автоматі, дванадцятий рік, два і два дизель. І номер телефону для зв'язку з продавцем. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, номер, ціна вісім вісімсот. Nissan Primera, автомобіль дві тисячі третього року, два і два дизель, номер, ціна три дев'ятсот п'ятдесят.
Далі Renault Laguna дві тисячі сьомого року. один і шість газ бензин, номер телефону, ціна п'ять тисяч вісімсот. Далі Mercedes-Benz без інформації. Citroen C п'ять. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин, гідропідвіска, номер телефону, ціна п'ять тисяч вісімсот. Далі Volkswagen Golf, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот. Opel Astra, також автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі десятого року, один і сім дизель, шість сто. Далі Nissan дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, одинадцять тисяч п'ятсот. Далі Renault Grand Scenic дві тисячі четвертого року. Е, так, автомобіль на автоматі з бензиновим двохлітровим мотором. Номер телефону, ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль свіжо пригнаний, номер телефону, ціна дванадцять тисяч шістсот.